Команди на полі і львівський рух, і рівненський Верес, проте розпочати ніяк не можуть, адже через повітряну тривогу матч уже затримується на п'ятнадцять хвилин. Рашисти вирішили трішки підпсувати свято футболу у Рівному. Така затримка, жартує гравець Вереса Сергій Шестаков, дозволила йому не запізнитися на гру. Він поза заявкою, адже травмований.
Я думаю, тут і налаштовуватись не потрібно. Тут хлопці мають таке бажання, щоб виграти, тому що це перша гра на стадіоні, якого не було вже скільки років.
Прогноз на матч робити відмовився, але переконаний.
Верес виграє, має, має виграти.
На стадіон фанатів не впускають, відтак вони розташувалися по іншу сторону річки Устя. Без підтримки головну команду області залишати ніхто не збирався. Офіційно футбольний поєдинок без глядачів на трибунах порожньо, але фанати рівненського Вереса знайшли можливість, як підтримати свою команду. Вони розташувалися тут, на вузькоколійці у Рівному, і звідси догукуються до своїх футболістів. І так упродовж всього поєдинку рівненський ультрас із командою. Матч паралельно дивляться по телефону. Гол гравця рівненського Вереса Віталія Дахновського сприймають стриманіше, ніж зазвичай.
Віталій Дахновський.
Втім, опісля один із зарядів на честь автора першого голу. Пересічні рівняни шукали підвищення, аби хоч трішки підгледіти за тим, що відбувається на арені. Хорошому початку раділи усі. Віталій Дахновський став першим, хто забив на оновленому стадіоні «Авангард» в офіційному матчі, але його гол не був єдиним у цьому поєдинку. Рухівці швидко зрівняли, потім знову забив Дмитро Кльот за рівнян, і на старті другого тайму рухівці зрівняли вдруге, тим самим встановивши остаточний рахунок два два.
Була рівна гра. Я думаю, що кожна команда не заслуговувала сьогодні на поразку. Така бойова гра. Дійсно, ми до, до, до такої гри готувалися, що дуже багато, буде багато боротьби. Перший тайм в нашому виконанні був покраще.
Тренери активно почали випускати гравців із лави запасних. Юрій Вірт випустив трьох гравців, втім, ситуація на полі не змінилася.
В таку ігру і важко війти, тому що дійсно було багато боротьби. Ми зробили там три заміни. Хотілося б, да, виходив Михайло Сергійчук все-таки, да, більше хотілося б, щоб він більше, ну, більше притримував м'яч, більше цеплявся за м'яч, більше організовував атаки. Ну, десь не вийшло, десь більше грав ігрока, чим м'яч.
Львів'яни двічі по ходу матчу поступалися, але знаходили у собі сили повертатися у гру. Головний тренер рухівців Леонід Кучук і результатом, і ареною у підсумку залишився задоволений.
Був стан, що ми, да, Помилялись, но дуже добре, дуже добре виглядали. Понимаете? Дуже добре. Я повторяю, с лидером. Мы граем со вторым лидером. Дуже, значит, на этом стадионе любая, любая команда буде дуже тяжко грати з Вересом.
Екс-гравець рівненського Вереса Валерій Федорчук ще запам'ятав арену, якою вона була до реконструкції. Виходити на оновлений «Авангард» було, як він сказав, в одне задоволення.
Сьогодні була тепла атмосфера і завжди приємно грати на нових стадіонах. І сьогодні була класна атмосфера, класні кольори, хороше поле. Тому просто виходили і намагалися отримувати, особисто я намагався отримувати задоволення від футболу.
Сторінку перегорнуто. Рівненський «Верес» грає у нічию в дебютному матчі після повернення додому. У команді сподіваються, що на першу перемогу чекати доведеться менше, ніж на повернення на головну арену області. Можливість взяти три пункти у колектива Юрія Вірта буде уже сьомого жовтня. У гості на «Авангард» завітає харківський «Металіст». Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.